Для нас партія – це просто інструмент, інструмент для того, щоб наші внутрішні переконання втілити, для того, щоб ми могли знайти однодумців, щоб припинити той процес, який начебто був демократичний, а насправді штовхав весь наш український народ і всю державу до хаосу. Ми разом прийшли для того, щоб повикидати всіх тих негідників, які ще з старої команди, команди партії регіонів, сидять зараз в обласній державній адміністрації, в районних державних адміністраціях і на інших важливих посадах.
Давайте будемо сильними.
Бо хто, крім нас, це зробить, як не ми?
Я дуже хочу побачити, як валиться ця система.
Ми все ж таки будемо мати ту країну, за яку стояв Майдан, за яку вистоюють на сході України наші хлопці.
Ми робимо правильні кроки, і ми несемо колосальну відповідальність перед виборцями, і ми маємо досягати якнайшвидше тих результатів.
Ми не маємо жодного права морального зраджувати принципам Майдану і боротися за наші успіхи.
Бо тільки в єдності ми зможемо добитися успіху.
Нині наше завдання – виправдати довіру наших громадян.
Ми повинні служити не чиновникам, служити не владі, не системі, але народу, який дав нам право представляти їхні інтереси.
Тільки реальними справами ми повинні довести те, що «ВОЛЯ» – це та партія, яка справді дбає про людей.
Ми все, що ми говорили під час виборів, ми все намагаємося дуже чітко і послідовно виконувати.
Політиком і патріотом ніхто ще не народився, його треба виховати. І така політична сила, як партія «ВОЛЯ», в дійсності таких патріотів, політиків виховує.
Для того, щоб ми досягли успіху, перше, це у нас має бути стійкий і твердий характер, і друге, це ми маємо бути єдині у наших переконаннях і поглядах.
То є сила. За нами майбутнє, з нами Бог, бо ми вершимо добру справу.
Ми сьогодні можемо чесно, відкрито сказати, що не зрадили жодному пункту нашої передвиборчої програми. Можемо чесно і відкрито дивитися своїм виборцям в очі.
Сини хоробрі та відважні доньки гордо піднімуться, стануть на руїні зрадливих друзів і ворогів проклятих. Ми всі зметемо. Слава Україні! ВОЛЯ, як років руками, кайдани з ланцюгами, не буде більше так. ВОЛЯ, гарячими серцями, відважними думками, так само крім коза.